Анастасія родом з Авдіївки, проте через війну була змушена переїхати до Дніпра. Тут дівчина знайшла нове покликання.
Наразі так навчаюсь у комунальному підприємстві «Дніпровський електротранспорт». Захотілося спробувати себе саме у цьому напрямку. Поки що цікаво, чи зможу я, та ну і раніше була зацікавленість у цьому напрямку, тому вибір пав на саме навчання тут.
Разом з Анастасією тут навчаються ще півтора десятки майбутніх водіїв. Стати кермувальником трамвая чи тролейбуса може кожен охочий. Навчання проходить офлайн, аби учні мали змогу отримати не лише теоретичні, а й практичні навички.
Учні під час навчання вивчають правила дорожнього руху, медичне забезпечення, будову трамвая і тролейбуса, а також правила експлуатації трамвая і тролейбуса. В класах збудови трамвая і тролейбуса у нас є макети кабіни водія, основні вузли і агрегати трамваїв, тролейбусів, а також контактна мережа.
Навчання триває три з половиною місяці.
Місяць складає теоретична саме частина навчання, потім вже два з половиною місяці триває практична частина, коли водії вже сідають за кермо транспортних засобів рухомого складу та виїжджають на лінії міста, вже, скажімо так, навчаються саме практично керувати транспортом. Також після вже навчання водії складають іспити у сервісному центрі, тобто абсолютно аналогічно звичайному навчанню на категорію Б, просто теорія, практика, після цього екзамен.
Від початку повномасштабного вторгнення сто п'ятнадцять випускників курсів поповнили колектив ка пе «Дніпровський електротранспорт». Серед них тринадцять – переселенці.